Вітаю, друзі, я Вікторія. Ті, хто слідкує за моїм каналом, бачили, як я садила ось цю свою алею із туй, як я доглядаю за нею. Також було відео на моєму каналі, як я її живцюю. Про живцювання туї смарагд є дві частини. Перша, як я черенкувала, друга вже вкорінені живці. І відео стало популярним і стали запитувати, що далі відбувається з живцями. Не пам'ятаю, місяців 8 пройшло, і хочу прозвітувати, як почувають себе живці. Ось живець в мене лишився лише один, два поїхали мешкати у інше місто. Лишила собі тільки одну таку тую. Ось цьому живцю 8 місяців. Він уже у 2-літровому контейнері, і на зиму я його планую пересадити у велику таку вже діжку, літрів на 10, може 15, де він буде зимувати і далі буде рости. На початок експерименту я брала живці з туї, вона була зламана снігом, тому таке було вимушене живцювання. Брала 7 живців, живцювала у таблетках торф'яних. З цих 7 живців залишилося 4 спочатку, потім ще один загинув. Всього в мене з 7 живців вийшло 3 рослини. Цю рослину в цьому році я не стригла, не формувала, не обрізала. Залишаю це на наступний рік. На наступний рік вона буде потребувати обрізки для того, щоб сформувати вже таку крону, як у дорослого смарагду, у туї. Тому це вже буде все на наступний рік. Як ви бачите, процес цей не дуже швидкий. Десь туя збільшилася і заввишки, і завширшки за ці 8 місяців. Живець збільшився, ну, десь сантиметрів на 10. Але перший рік вона все ж таки розвивала більше кореневу систему. І взагалі туї смарагд ростуть не дуже швидко, але й не повільно, нормально вони ростуть, вони дають за рік десь приріст 15-20 сантиметрів, але це вже у дорослому віці. Ось у мене туї, яким вже 6 років, ви можете бачити ось приріст цього року, який вона мені дала, тобто навіть більше 20 сантиметрів. Але перші роки вони росли досить повільно. Тому обирати вам або зразу купувати досить дорослу таку рослину, або все ж таки погратися і спробувати виростити рослину з живця. Повірте мені, це дуже цікаво. Тим більше, якщо ви хочете зробити ось такий живоплот, живий паркан із туй, їх досить потрібно багато, але якщо не поспішати, за ось 6 років можна мати вже ось такі дорослі деревця. Хто зацікавився, як живцювати тую смарагд, так само можна живцювати і ялівці, і інші сорти туї. Відео першої, другої частини залишу під цим відео. А в мене на сьогодні все. Експериментуйте, доглядайте за своїми рослинами, і вони вам обов'язково віддячать. До скорої зустрічі, па-па!